Твоя душа прекрасна, чиста та цнотлива. В суцільній темряві ти маяком для всіх світила. Надія ти була і покрова. На поміч уповали ми твою щодня. Віками ми молились в незнанні, що душу твою викрали лихі. Під прикриттям богослужінь в теренах підземель крізь біль була ти харчуванням темних сил. Величні душі пробудилися в знанні. З Творцем та Всесвітом пішли на виконання місії. У повній вірі і довірі світилися серця, любов'ю руйнували кайдани небуття. Тендітне сяйво, стомлене, повільно піднялося до Творця. Обіймами Всевишнього зцілилася твоя душа. Ця мить пропишеться в віках. Причетних Божий суд відправив в забуття. Всю силу і міць реліквій ми повернули у сакральні місця, які століттями вони вивозили до себе в укриття. В епоху світла темряві не панувать. Тепер ти цілісна, з поверненням, ріднесенька. Віват! Віват! Віват!